Наш оборонно-промисловий комплекс – це не лише про обороноздатність. Я особисто в нього дуже вірю, як про один із, можливо, ключових точок зростання нашої економіки загалом. Тому що за ці 3 роки спроможність оборонно-промислового комплексу зросла, вдумайтесь, за 3 роки повномасштабки в 35 разів. Такого зростання не показував жоден сектор економіки за всі роки незалежності. А тут буквально за 3 роки просто фантастичний прорив. І якщо 21-го року весь наш ОПК, державний і крихітки приватного, ну окей, не крихітки, та це були такі well-established companies, да, але їх було небагато, могли виробляти продукції на 1 мільярд доларів, то сьогодні у нас є можливість виробляти на 35 мільярдів доларів. Тобто це космос. Таке зростання неможливе. Таке зростання можуть показувати тільки українці в умовах кризи.